двадцять дев'ятого липня цього року Пленум Запорізької обласної організації прийняв рішення про виключення одного з членів своєї організації, яка перебуває, який перебував на обліку саме в Запоріжжі, Володимира Кузенко. Він наразі очолює, є генеральним директором обласної телерадіокомпанії, а також є власником і видавцем газети «Верже». Газета теж виходить в Запорізькій області. Крім того, він є депутатом Запорізької міськради. Незважаючи на все це, він був виключений з лав Національної спілки журналістів України. Пленум проголосував майже одноголосно. Таким чином, було стверджено нашими колегами, що пан Кузенко займається плагіатом. Кодекси етики всіх країн, зокрема, Кодекс Національної спілки журналістів України, Кодекс етики, який підтримується Комісією журналістської етики, Кодекс етики, який опрацьовано Міжнародною федерацією журналістів, визначають плагіат як найтяжчий гріх журналіста. Саме за це, за публікацію статей з газети дві тисячі під своєю фотографією, під своїм ім'ям і було виключено пана Кузенка. Крім того, журналісти на пленумі зауважували, що за часів керівництва обласною телерадіокомпанією паном Кузенко звільнено декілька впливових і знач-, значущих журналістів області. І взагалі в колективі створена та атмосфера, яка не може визначатися як нормальна творча атмосфера для редакційного колективу телерадіокомпанії. У вересні цього року закінчується контракт пана Кузенка з Держкомтелерадіо на керівництво обласною телерадіокомпанією. І ми дуже сподіваємося, що цей контракт, зважаючи на його виключення з лав ен ес же у з вагомими дуже підставами, не буде продовжено. Національна спілка журналістів залишає за собою право і звертатися до Держкомтелерадіо з цього питання, і, безумовно, відслідковувати цю ситуацію. Ще раз хочу наголосити, що до лав Національної спілки журналістів входять більше двадцяти тисяч українських журналістів. І тому виключення з лав Національної спілки журналістів є також постійною практикою. З двадцяти тисяч членів ен ес же у завжди можна знайти того, кого можна вважати недостойним носити звання взагалі українського журналіста.
Я можу нагадати ще подібні приклади виключення, для того, щоб ми говорили про те, що це не є якоюсь безпрецедентною практикою. Свого часу так само гендиректор тільки Дніпропетровської обласної телерадіокомпанії, на той час журналістка і керівниця програм обласного телебачення пані Вікторія Шилова була виключена за свої дії і висловлювання, які не відповідали кодексу, етичному кодексу Національної спілки журналістів України. Була так само виключена з лав Національної спілки журналістів України, оскаржила це рішення до ревізійної комісії Національної спілки журналістів. Ревізійна комісія перевірила це звернення, зустрічалася і з журналістами Дніпропетровської області, і безпосередньо з колективом обласної телерадіокомпанії. І всі ці звинувачення знайшли своє підтвердження. Було зроблено висновок ревізійної комісії про правомірність виключення пані Вікторії Шилової і про відповідність загалом статуту і статутній діяльності обласної організації такого виключення. Можу сказати, що пані Шилова оскаржувала це рішення в судовому порядку. Більше шести років тривав суд, і суд так само підтвердив, що пані Шилова не може мати жодних претензій. Національна спілка приймає завжди дуже виважені рішення відносно виключення когось з членів. Це дійсно така крайня міра. Але разом з тим такі рішення ми приймаємо, і я думаю, що і надалі Національна спілка журналістів буде звільнятися від тих своїх членів, які не відповідають вимогам етичного кодексу.